Сьогодні ми запросили до розмови речницю Сил оборони Півдня Наталю Гуменюк.
Доброго дня, мене звати Ксенія, дуже приємно з вами познайомитись.
Дуже приємно.
Наталя Константинівна, сьогодні ворог обстріляв Одещину протирадіолокаційними ракетами. Скажіть, будь ласка, чи використовувались вони раніше та яку несуть загрозу?
Радіолокаційні ракети ворог застосовує, як правило, проти систем протиповітряної оборони. І ми попереджали, що тактику ворог буде змінювати саме проти, протиракетна, протиповітряна оборона, зокрема і південного регіону, не дає ворогу спокою, не дає йому результативно завершити тим, ті масовані ракетні удари, які вони планували. Нагадаю, що результативність нашої протиповітряної оборони в регіоні складає від, і оцінюється фахівцями від сімдесяти трьох до вісімдесяти п'яти відсотків. Це дуже високий відсоток, хоча не абсолютний, оскільки все одно знаємо про те, що в нашому регіоні були влучання. Так і сьогодні ворог намагався за допомогою тактичної авіації атакувати і вишукувати системи проти, протиповітряної оборони. Саме тому атака відбувалась з напрямку Чорного моря, там, де вони, літаки, відчували себе більш захищеними, в напрямку узбережжя, де вони собі усвідомлювали, напевно, є системи протиповітряної оборони. Правильно організована робота наших сил оборони змусила ці ракети залишитись в історії. Вони не досягли тієї цілі, яку переслідували. На жаль, уламки ракет, оскільки ми їм протидіяли, потрапили на узбережжя, більшість ракет і їх уламків впали в воду. Ми намагалися зробити так, щоб була найменша шкода мирному населенню, але на, до узбережжя все ж таки деякі з них долетіли. Зокрема, пошкодили дитячий садок, який розташований безпосередньо на узбережжі, на лінії узбережжя. І ще раз нагадали всім мешканцям прибережних регіонів про те, що, незважаючи на те, що сонце пригріває і наближається так званий курортний сезон за календарем, пам'ятаємо, що ми поки що живемо за календарем повномасштабного вторгнення, за календарем війни. І узбережжя є зоною оборони, зоною небезпеки, зоною бойових дій в такі моменти, коли відбувається, наприклад, ракетна атака. Тому е, ці уламки, на щастя, не призвели до людських жертв і втрат, оскільки дитячий садок не працює з початку повномасштабного вторгнення, усвідомлюючи, керівництво вжило відповідних заходів, усвідомлюючи небезпеку, знаходження, місце знаходження цього закладу, вони його не експлуатують, і дітей там не було, і персоналу також.
Наталя Константинівна, скажіть, будь ласка, яка наразі обстановка на кордоні з невизнаним Придністров'ям? Бо останніми днями було багато вкидань з боку Російської Федерації, аби дестабілізувати ситуацію в регіоні. Чи готові сили оборони відбити можливу загрозу з того боку?
По-перше, треба усвідомлювати рівень цієї загрози. Він полягає в тому, що по той бік кордону на території невизнаного Придністров'я все ж таки перебуває е, певний контингент ворожої армії. Але е, аналізуючи його якість, е, ми говоримо про те, що е, це все ж таки контингент охорони в більшості, тобто вони е, там розташовані для того, щоб охороняти ті резерви і запаси логістичні, які там розташовані на випадок, якщо основне військо все ж таки туди дійде. Е, Дійти йому не, не, не судилося вже, вони спробували їх ще від Миколаєва відкинули, а зараз вже і за Херсон. Тому ми розуміємо, що ці сили не можуть отримати підтримку для того, щоб розпочати активні бойові дії. Їх кількість, їх підготовка, їх специфіка військово-облікових спеціальностей не відповідає вимогам сьогоднішнього бойового зіткнення. Тобто вони можуть хіба що спровокувати певні дії, зокрема обстріляти нашу територію. Вони можуть висунути деякі диверсійно-розвідувальні групи, оскільки мають там в своєму складі певний рівень спецпідрозділів і такої підготовки, що можуть вдатися до таких диверсійно-розвідувальних груп. Але вже навіть спостереження за тим, як діє пропаганда, як діє військово-політичне керівництво Росії на населення Молдовської Республіки, вже ми можемо зробити висновок, що їх основне призначення – це розхитати суспільно-політичний уклад країни, а не використання військового потенціалу. Вони намагаються залякувати тим, що там потужні склади боєприпасів, тобто туди не можна ні в якому разі стріляти, влучати, що це буде з рівнем європейської катастрофи, наприклад. Вони натякають на те, що це все ж таки наближення до європейських країн, що це близькість з країною НАТО, і це може бути втягуванням в конфлікт безпосередньо країни НАТО, натякаючи на Румунію. Тобто вкидають самі найрозкрученіші свої наративи для того, щоб розхитувати суспільно-політичний уклад в країні і розуміння в умах людей. Насправді ж потенціал військовий, той, який зосереджений в Придністров'ї, і та е, концентрація сил оборони, яка є з нашого боку, абсолютно адекватні один одному, тобто ми здатні надати е, відсіч у випадку, якщо та сторона отримає божевільний наказ. З нашого боку кордон міцно укріплений, захищений ще до початку повномасштабного вторгнення це було організовано, і зараз продовжується інженерне облаштування цієї ділянки кордону. Тобто ми готові до будь-якого розвитку подій.
Скажіть, будь ласка, з якою метою росіяни утримують Кінбурнську косу на Миколаївщині? Що для України означатиме вивільнення цієї території від окупантів? І чи є якісь прогнози стосовно очищення цієї ділянки Миколаївської області від присутності ворога?
Головний прогноз в тому, що ми звільнятимемо свою територію всю абсолютно, і ми це довели на прикладі острова Зміїний, навіть маленький е, такий е, клаптик землі ми відстоюємо і виборюємо. Е, Так само буде і тут. Е, Специфіка півострова Кінбурнська коса полягає в тому, що ворог має можливість суходолом підтягувати сили та резерви з тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини на цей діля-, цю ділянку місцевості, але е, безпосередньо розташуватися там і відпочиватися вільно, спокійно і бити звідти, е, почуваючи себе захищеними, вони не можуть. Саме тому вони ховаються за місцевим населенням, яке там все ж таки є в населених пунктах, які розташовані і на території коси, що належить Миколаївській області, і на тій території, що належить Херсонській області. Вони намагаються розташовувати вогневі позиції серед місцевих мешканців. Це ускладнює нам зворотню роботу, тому що ми не можемо бити у відповідь, коли знаємо, що від цього може постраждати мирне населення українців, які перебувають наразі в окупації. Але стаціонарно знаходитись вони там не можуть. Вони виїжджають туди, завдають вогневого ураження на протилежний берег, де знаходиться Очаківська, Куцурубська громада. В більшості випадків їх цікавить портова інфраструктура Очакова, морські транспортні шляхи Дніпровського лиману, оскільки йде мова про залучення до зернової угоди і миколаївських портів. Вони намагаються тримати там свій вогневий контроль і всіма силами демонструвати, що це ділянка місцевості, на якій йдуть бойові дії, тому вона не може бути залучена до зернової угоди. Але ми сподіваємося, що все ж таки І міжнародна спільнота, зокрема Організація Об'єднаних Націй і Туреччина, як гаранти Чорноморської зернової ініціативи, все ж таки дотиснуть на дипломатичному рівні Росію, а ми доб'ємо на бойовому і зачистимо цю ділянку місцевості для того, щоб зернові шляхи працювали із Миколаївщини також.
Останніми днями на окупованій частині Херсонщини активізувався партизанський рух. Скажіть, будь ласка, як ви прокоментуєте його активні дії та що це дає для сил оборони Півдня?
Активний рух на е, тимчасово окупованій Херсонщині, в принципі, діяв і весь цей час, поки тривала окупація, е, і багато прикладів ми маємо того, що вони е, допомагали і звільняти правобережжя в тому числі, і допомагали, е, допомагають і зараз працювати по лівому берегу, а те, що вони працюють зараз над логістичними маршрутами, це знов-таки позначається в тому, що вогневий контроль, який ми встановлюємо зі свого боку, має підкріплення і на цій самій території, про яку йдеться. Це полегшує тиск на ворога в зв'язку з тим, що він відбувається з усіх боків, і ворог не може забезпечувати свої війська. Не маючи можливості матеріально їх підтримувати, вони отримують моральну, моральний розлад в своїх військах, і все це працює на нашу перемогу.
Поясніть, будь ласка, взагалі наразі якою є оперативна безпекова ситуація на Херсонщині? На яку відстань нашим захисникам треба відсунути ворожі підрозділи, аби зменшити їхній терор мирного населення та інтенсивність обстрілів, зокрема самого Херсону?
Наразі фахівці рекомендують відстань від двадцяти до сорока кілометрів для того, щоб зачистити таку смугу, де не зможе ворог розташовувати свої артилерійські системи, реактивні системи залпового вогню, міномети, танки, з яких вони обстрілюють зараз правий, правий берег. Ми працюємо над цим, але пам'ятаємо, що в цій смузі також є населені пункти, зокрема і на лівобережжі, так, в яких продовжує жити місцеве населення, яке очікує вивільнення, яке очікує деокупацію, а ворог підступно ними прикривається. Навіть намагаючись обстрілювати їх там, де самі і базуються, вони продовжують таким чином тиснути на людей для того, щоб скомпонувати ось ці евакуаційні ешелони, які поїдуть разом за ними глибше там, де будуть вони облаштовувати собі наступні рубежі оборони, оскільки вони звикли ховатися за місцевим населенням, а усвідомлюють, що люди з тих населених пунктів, що знаходяться глибше і далі, за цей час, поки триває наша бойова робота, можуть вже повиїжджати, і тоді їм не буде ким прикриватися. Таким чином вони намагаються забезпечити собі безпекову, безпекове укриття таке. Ми працюємо, ми нищимо і склади з боєприпасами, і райони зосередження техніки, і протиповітряну оборону ворога, які, яку він налаштовує на лівому березі. Але знов-таки повторюся, що ця робота досить складна, тому що ворожі війська постійно маневрують, усвідомлюючи, що можуть бути ураженими, постійно прикриваються місцевими мешканцями і поступово підтягують туди свої резерви.
Наталя Константинівна, і наостанок, на вашу думку, чи існує вірогідність того, що ворожим військам все ж таки вдасться просунутись на півдні України?
Який напрямок просування, як ви, на вашу думку, вони б собі обрали? На Запорізькому напрямку вони це пробували кілька місяців тому в вигляді диверсійно-розвідувальних груп, в тому числі і з підтримкою бронетехніки. Вони намагалися просуватися вперед, звісно, отримали на горіхи дуже потужно, і саме тому наразі засіли в міцну оборону. Продовжують зариватися, продовжують будувати рубежі ще глибше і глибше, і все частіше розгортають, розгортають свої позиції і повертають голову в бік Криму, куди мають напрямок втекти. На Херсонському напрямку просування в бік Дніпра самого, по-перше, в історичній площині це акція самогубців, тому що форсування такої потужної річки наразі в сучасних умовах, а я нагадаю, що коли вони виходили з правого берега, вони підірвали мости, і тому, крім форсування, іншого способу зараз нема. Вони намагалися заміряти ці потужності свої, просуваючи диверсійно-розвідувальні групи на острови в дельті Дніпра. А тим не менш, і там отримали дуже потужну вогневу відсіч, усвідомлення, що наш вогневий контроль над островами вже досить потужний, тому їм залишатися там небезпечно, а засоби діставки, ті, які вони повідтискали у місцевого населення в вигляді цивільних надводних плавзасобів легкомоторних, ми поступово знищуємо. Тому вони зрозуміють, що їм, в принципі, нема на чому і нема навіщо. Тому, скоріш за все, їх напрямок просування, якщо говорити про південь, може бути в Крим, намагаючись замірити там глибину окопів, які вже нарили, або, скоріш за все, це буде напрямок кордону України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І ми будемо намагатися, щоб вони з цього курсу не збивалися.
Наталя Константинівна, ми дуже вдячні вам за бесіду, за ваші змістовні відповіді. До побачення і слава Україні!
Героям слава! На все добре.